Доброго дня, перше жовтня. Збираю потроху врожай. От проходив мимо і згадав, що в мене ще є такий сорт, як Ріхард, старий німецький сорт, провірений роками і дуже смачний. От один з це з редів, такий як Ред Чіф, от вони схожі дуже і по смаку, по вигляду. І от він в мене дуже гарно забарвлюється. Навіть тут, де бачимо, що та ж розсавка навіть ще тільки-тільки починає. Ріхард уже червоний стоїть тут в тіні на сіянцю. Взагалі на сіянцю погано окрашуються сорти. От цей рік особливо він крупний. Такі плоди. Це сорт такий ось осінньо-зимовий, але в мене лежить іноді до лютого місяця. І цей рік має таку форму, таку видовжену, наче от Ред Чіф, от бачили, був Глостер. От. Хоча зазвичай він в мене трошки не такий видовжений. Ну, рік на рік не припадає. Щас обірву і подивимося, цей рік вага. Он зазвичай він отакого розміру кожен рік і отакий вигляд має. Теж забарвлення чудове, але от іноді буває так, що на одному дереві різний вигляд плодів одного, одного сорту. От, бачимо, зараз подивимося. Цей рік двісті п'ятдесят два. Він десь був сто вісімдесят двісті в мене завжди. двісті тридцять дев'ять. Так, двісті сорок п'ять. двісті шістдесят три. двісті сорок два. Чим цінний цей сорт, от мені подобається вирощування, взагалі неприхотливий. Як бачимо, всі чисті плоди, ніяких плямистостей, там під, підшкірних немає. Десертного смаку, ну, все на висоті, врожайний, кожен рік родить. Я, ну, не знайшов взагалі недоліків. Іноді старі сорти, ну, від них не варто відмовлятися, якщо з ними все гаразд. Да, за новими, звичайно, треба спостерігати, але особо, особливо гнатися не потрібно, бо іноді нові сорти набагато гірші, ніж старі провірені. От Ріхард один з таких старих провірених смачних сортів. Раджу, ще живці є. Там, я думаю, хоча, хоча вони не дуже прирости дають цей сорт. От все врожай йде. Раджу цей сорт Ріхард.